Дуже часто люди питають, якої ви диномінації, яку церкву ви відвідуєте. І насправді, якщо подивитися на історію церков, то видно, наскільки церква мутувала. Прирівняти ту церкву, яку створив сам Бог в тілі Ісус Христос, і яка церква тепер, це просто небо і земля. Настільки віра, вона досягла такого матеріального рівня, коли церкви обросли обрядовістю, коли вже фокус пішов не на Слово Боже, не на істину, а на якісь ритуали, обряди, ікони і так далі. І насправді цього всього не було. Це все прийшло з роками. Один цар прийшов, дозволив, другий прийшов, заборонив, і пішло, і пішло. І назва церкви, вона залишилася, але суть церкви змінилася. А Ісус сказав, що там, де двоє і троє зібрані в ім'я Моє, там я серед вас. Ім'я Ісуса Христа – це Слово Боже. І якщо в церкві немає Слова Божого, немає вивчення істини, там немає Ісуса Христа. І насправді є один канон для всіх церков. Ще в 325 році зібралися єпископи всіх церков зі всього світу, і вони утвердили канон 66 книг. І по цьому канону нам потрібно тестувати кожну церкву, яка є. Чи взагалі співпадає ця церква тому, що написано в Слові Божому. Якщо вона не співпадає, значить, це просто обман. Це просто обман сатани, щоб люди не приймали істину. Тому ми являємося православними канонічними християнами. Це ті, які дотримуються канону, які живуть по канону. Тому що православні раніше, щоб охрестити людину, вони 40 днів проходили катехізацію, навчали людину, що таке хрещення в Отця, Сина і Духа Святого, навчали людину Слова Божого, і тільки тоді її допускали до хрещення. А зараз ми бачимо, що хрещення воно набуло зовсім іншого сенсу. Тому нам потрібно дуже бути уважними і тестувати ту церкву, в якій ми знаходимося. Тому що обряди і ритуали – це не те, що сказав нам робити Господь.